Що е, сьогодні спілкувалася з журналістами, ви прекрасно знаєте, що там є такі, які виступали проти е, такої плідної роботи в лапках е, генерального директора цієї телерадіокомпанії. І е, вона отримала зверху дуже великі, дуже великі проблеми в неї були. Тобто з Києва вона отримала думку керівництва з приводу того, що вона перевела на російську мову, і там таки так вісімдесят відсотків мовлення мало бути на українській мові. Тобто дуже багато різних нюансів, про які не знало керівництво в Києві, про те, що відбувається в Одесі. Тому ми відреагували дуже швидко, і це дало свої результати. Але після того, коли генеральний директор отримала зауваження із Києва і також зауваження із нашої області, тому що наше керівництво, наша одеська влада також зробила висновок і також засудила рішення і цю роботу генерального директора. Тому вона вирішила, ну я так думаю, що якось відігратися на журналістах. І там справді є проблеми, там справді є тиск. Тому е, зверталася я на своїй сторінці в Фейсбук і зараз говорю, що для таких журналістів, яких, на яких буде чинитися тиск, вони можуть спокійно приходити до нас на наш одеський Євромайдан і е, отримати від нас підтримку. Тому що замовчувати це не можна. Е, Журналістика була, є і буде в майбутньому поза політикою, тому із-за політичних поглядів не можна людей звільнювати, не можна, е, тим більше, якщо люди дають інтерв'ю, це не означає, що вони не мають права це робити, бо вони журналісти там якогось конкретного телеканалу. Тому виступати треба. Те, що у них ситуація змінилася з нашою допомогою, це дуже великий плюс і це наша перемога, і ми про це говоримо кожного разу. Тиждень тому ця акція відбулася, але досі напруження в Одеській державній телерадіокомпанії триває. І ми вважаємо, що так воно і повинно бути, тому що для чогось пишуться закони, для чогось є договір, для чогось є розписано Національною радою з питань телебачення і радіомовлення, тому вони повинні обов'язково виконувати все, а не придумувати якусь другу регіональну або ще щось. Тому що це державне телебачення. Крім того, ми вважаємо, що державне телебачення не може бути рупором влади, незважаючи на те, що влада у нас сьогодні партія регіонів, але тим не менше, вони повинні показувати абсолютно з різних точок зору те, що відбувається в місті.
І ще один нюанс, ми е, отримали там запрошення в усній формі е, від керівника, від генерального директора до них на телеканал, щоб ми могли висловитися і розказати людям, так? Тому що показується однобоко тільки антимайдан. Але досі з нами не зв'язалися і не сказали, на яку годину вони нас чекають, у якому форматі це буде, чи це буде круглий стіл, чи це буде живе спілкування, чи це буде, можливо, якихось два противника чи опонента, так, е, із, за якоюсь темою. Тобто е, сказати сказали, запросити нібито запросили про людське око, коли там було дуже багато телеканалів, а реальних дій ми на сьогоднішній день не бачимо. Ну, будемо чекати, будемо чекати, коли вони нам нададуть площадку, тому що вони, е, державна телерадіокомпанія повинна надавати абсолютно усім громадським організаціям, партіям політичним і так далі. Чекаємо. Я думаю, що ми все одно дочекаємося, бо якщо там уже пройшли зміни, то пройдуть зміни всюди і пройдуть зміни в нашій державі, в нашій Україні. Слава Україні!